Ти знаєш, я поміняв.
Друзі, доброго ранку. Мороз, звісно, сьогодні дали п'ятнадцять градусів. Коротше, вирішив я сьогодні пошукати якусь білу рибку. Я вже, якщо чесно, виїжджав, шукав ляща, синця немає. А це вирішив сьогодні знову виїхати пошукати. Будемо, коротше, шукати якусь біленьку. Якщо не буде, то будемо брати кивок, на кивок пробувати ловити карася. Ну, коротше, будемо щось шукати. А там що буде, те й буде. Коротше, поїхали.
І що?
Карасі.
На дні, а біла.
Угу.
О, а в тебе, бач, більший карась показує. А там, там більше його, ну він менший, поняв?
Та карась карасем, надо лящ або синець. Не хочу я цих карасів.
Ого, це що таке? Що вище підніми. А то, мабуть, лящ був вище тільки що.
Та ні.
А що ж воно тоді було біле?
А може, чорт його знає. Ну лежить, бачиш, мать клювой.
Ну лящ вище должен бути, ну. Лящ на дні не буде.
Так, собираємося. Будемо пробувати. Піджопник надіваємо. І наколіннички наші. Для комфортної рибалки наколіннички обов'язково. Тому що основна, в основному цілий день рибалка проходить на колінах. Так, мотильничка. Мотильничка наша. Хоп. Так, ну і удочка наша. Де в мене тут зроблена така. Короче, щоб ви розуміли, міні, міні гірляндочка. Будемо сьогодні на неї пробувати. Позапутувалося щось тут у мене, я сюди удочок напхав кучу. І позапутувалося у мене. Знайшов я, друзі, ось у флагмана таку цікаву удочку. Я раніше саморобно використовував. І був у мене там кивок із часової пружини. А тут, дивіться, удочка, балалаєчка, і вона вже йде з таким кінчиком, як кивочок, бачите? І вона прям шикарна. Тут у мене ось стоїть мармишка моя найулюбленіша для ловлі ляща, чортик і дробиночка. Дробиночку поставив для того, щоб у нас була хоч якась вага для течії. І зараз будемо пробувати піймати якусь білу рибку. Може, нам повезе, ще ми сьогодні піймаємо ляща або синця.
Так, друзі, біла мовчить, значить, достаємо ми зараз боковий кивочок. Попробуємо на кивок. Будемо робити експерименти. А що ж воно у нас сьогодні відізветься, бо, бо якщо чесно, мені вже того окуня просто надоїло ловить, ви не представляєте як. Хочеться щось, щось таке білої, білої або карася. Якби тільки не цей. Якби тільки не, не окуня. О, щось єсть. Щось єсть на кивочок. Тільки що це за риба? Я не знаю. Карась. Хе. Карасик, друзі, дивіться, перший. Хе, я ж казав, що кивочок, кивочок тільки навошкаєш і зразу, і зразу у нас піде покльовочка. Хоч і невеликий карась, але бачите, головне, що він клюнув. Так що, може, ми щас ще і карася половимо. Бо я більш упор робив, як ви зрозуміли, у гірлянду, думав білої рибки половити, але і карасям буду радий. Мені саме головне, що не окуні. Через те, що окуня хоч відбавляй, але він уже надоїв.
Да, безразмерно. А на ігру
О! І я щось узяв, ти поняв?
Олексійович наплакав, диви.
Та я ж кивочок поставив, диви яка. О! Нарешті знайшли біленьку рибу. А не ті окуні.
Ты не искал, искать надо.
Щас, щас ось і плітка підійде, і карась, і лящ, і сазан.
А жерех?
Диви, яка густіра хороша.
Така жерех.
<clears throat> Та жерех не підійде, а густіра.
За жерехом приїхав.
А густіра прям хорошого розміру. Трошки більше лаврового листка. <laughs>
Та ну що він мав? <laughs> Ти чуєш? Мотається, мотається, скажи.
Через вітер не поймеш, чи покльовка,
Ой.
<clears throat> чи вітер шата, дивіться, вроді...
Та ти.
Та ні, покльовка ж все-таки. Я ж кажу, що вітер дуже мішає. О, плітка опять, дивіться.
Я...
Опять плітка. Да, це ми трошки з вами таранічки дома і зробимо.
Ронер.
Хай хоч і невеличка, але все одно. Таранька у нас обезпечена буде.
Да.
Я отстрелил, блядь.
А ну давай.
Я отстрелил, блядь.
Зараз може ще й хороша попадеться плітка.
Может быть.
О, дивіться, і зразу покльовка була.
Я тут мене літає.
Тільки опустив і зразу шатає.
Палатку, блядь.
Та можна було б звичайну удочку взяти на ігру половити. Але на ігру ловити не буде діла із-за вітру. Ти не побачиш покльовки.
Я що ж туди присунути, а?
Проводку ж не зробиш нормально.
Кого це було?
Гарно так захитала. Ух, дивіться, яка густюрочка. Приємна. <clears throat> Дуже багато холостих покльовок. Але все одно бере. У мене ж тут снасть стоїть карасьова, бачите, ось мармишка і дробиночка. Тут сильна течія, так що так маленькою мармишкою дно не знайдеш. А кивучком находиш.
Не в затяжку, сейчас я сейчас все делаю.
Да, клюв пішов непоганий. Розклювалась лунка. О, диви, яка, диви, яка плітка.
Ну, це же прийшло.
Весняна. Прийшло?
Да.
Із цього, із моря.
Це що?
Дивіться, яка гарна.
Прийшли.
Хе-хе. Да.
Як?
Весела рибалка, ляща не знайшли, хай хоч рибка і дрібна.
Дивись,
Але таку рибку можна брати любого розміру по закону, так що половим зараз пару десятків піймаємо. Оце плотво, диви яка.
Ну так це ж цей, водохранилище.
Диви, на водохранилищі така не клює, оце плотво. Треба, значить, тебе цей.
Буря.
Та обурить, ти ж мене обурив, тепер я тебе щас обурю.
Так а я прилетів.
<laughs> Ото хороша плітка, та й тут непогана, дивіться, ось і плітка, і густюрка. В принципі, нормального розміру. Ну як, дрібнувата, але, але на безриб'ї і риба риба, дивіться.
Це ж влияние.
Як кілограмову вальнеш, я ось тяну сто п'ятдесят грам плітка, даже мой двісті. Диви як. Ух, красавиця яка. Шикарна плотва.
Да? Тоді.
Ох, а я думав, що я тут дна не найду. Змістився трошки глибше.
Я отсюда даже сюда.
Трошки глибше змістився, знов пліточка. Дві до кучки. На тій лунки перестало, треба ходити. То десяточок витяг і перейшов.
А що це плітка, що була да?
Ну тут десь на метр глибше. І течія сильніша.
О, оце подтяжка. На течії вроді і рибка трохи крупніша, чуєте? Диви, як плітка. Хороша.
Волоси замалював.
На течії хороша плітка. Туди в берег просто було таке, що дві витягнув, одну відпустив, або наоборот, одну витягнув, дві відпустив. А тут така, в принципі, на течії все забірабельно.
Да.
І покльовки такі гарні, яркі. Клас. Трішки рибку знайшли.
Я так тренировочно.
А ну, буде зразу покльовка чи ні?
Ну, хоть ёршик, хоть блядь.
Да. Бачите, моментально.
Ну,
Плотва клює в льот. Диви як. Да. Тут прям непоганий розмір плітки на течії.
Ну, плитку взял.
Тільки, забі... Тільки забіра течія і зразу цей. Покльовка йде.
Покльовка, да?
Угу. На течії, бач, тут плотва стоїть.
Там два дюйма дають. Два дюйма. Треба.
Забуваю.
Тільки мотиля оце підживлять мене воно трішки напрягає.
Тренуруй.
Така я.
Ну,
А ну.
не буде другим, да?
І
Ну, да.
Да, тут на течії кльов, звісно, цікавіший набагато, чим там на міляку. Треба було зразу тут ставати.
не знаю.
А може просто на лунку попав, що покльовка за покльовкою йшла. Зараз трохи притихло.
Зліва на білу рибу.
Угу. Йди сюди. О, це щось даже таке гарно впирається. А ну. Да, диви. А ні, це цей. Цей дурачок, в'язь. В'язьок, да? В'язьок же це? Чи голавлик?
Ні, яй.
Алло.
Не плавник хвіст, бачиш, внизу хвіст плав.
Голавль? Хай йде. Хай йде підростає. В'язьок чи голавлик. Та ниряй уже давай. Я думав, плітка хороша вже підсіла.
Ну, давай. Пошла.
Оце що?
Ну,
Це щось таке крупне засіло. Взагалі не йде. Або підбагрили щось, або щось хороше. О!
Латвій.
Оце весняна плотва, диви яка. Хо-хо-хо. Та ти що? А ми лазим чорт зна де. Тут така плотва клює.
Сейчас кілушна буде.
Щас і килушна підійде, а як ти думав? По-любому. Опять щось хороше.
Лавруш.
Опять щось хороше.
Та нема в мене сна.
Диви яка.
Діра.
Ой, плотва, друзі. Та ти що?
Я таке відео.
Да. Непогана, короче, рибалочка сьогодні получилась. Ще плануємо хвилин двадцять посидіти і будемо потихеньку звертатися.
Так у мене здоровенький карась взяв. А тут. Олексійович є у вас там, да?
Да, я знайшов, де вона ріже, і плотва доволі хорошого розміру. Диви яка.
От, а диви, що робить.
<laughs> Ти бачиш, яка плітка?
Аферіст.
Таку плітку весною не, не часто половиш.
А ну покажи мармишку.
Диви яка. Ну просто шикарний розмір. Та обична дробинка карасьова. Во.
А, так ти ж ти бачив, аферіст який, дві штуки.
Що дві штуки? Так я ж казав, дробинка і мармишка.
А нічого ж картопіна зверху прикручена.
Би ще не цей вітер не так задимав. Де яка плотва?
Та нічого собі.
Це я ж тобі кажу.
Ну так і зачем їхати на хранилище?
І нащо їхати на Кременчуг, якщо можна,
Тут красавець. Садить на столу, на гіроскутері чи на гіроскупі видно дерева.
якщо можна дома ловити таку плотву. Хороший розмір. Клас.
Що ти? Ох і дає. Оце воно.
О, це у мене така подтяжка була тільки що, чуєш?
Може зачепило?
Та ні, так потягнуло. Наверно, хороша плітка йде.
Ти сюди йшов.
Да, диви яка.
А, плітка.
Да, та ти що, така подтяжка була.
У мене тут грається, не можу підфіксується.
Прям загиб такий, що потягнуло. Оце попали на плотву. На вечір.
Угу.
Лазили, лазили і попали.
Де? Густіриння.
А то гірлянди, лящі їм подавай.
Да.
Синці їм подавай. А тут плітка ось ця під ногами отака гарно стоїть.
О.
О. Да, не так активно вона почала клювати, як клювала, але все одно клює.
Діло до вечора йде.
До вечора йде, перестає, да?
Да. Да, перестане, а потім ночі опять.
Ночью начне?
Та ні.
Так може останемо з ночовки?
Та ні.
Ні?
Я все, салат.
То прям так було, тільки опустив і єсть, а це вже треба ждать.
Угу,
Наверно, плітка одійшла. Буде густіра. Да, нема плітки.
Відповідь я.
Да, густіра це вже не інтересно. Плітка була інтересна, а густіра не дуже. Назад, думаєш, одійшло?
Так ми все, да?
Ого. Чуєш, така покльовка була.
Ногенько.
Та ну щось хороше, чуєш.
Така колеска не репить.
Рипить, диви.
О,
Мамочка.
що це?
Плотвинка мамочка.
Що це хороше?
Хороша, диви яка. Плотвинка. Як у...
Ну, ще воно тут крутить.
Та крутиться, да. Вона може на вечір просто рот прикрила.
Перестала, да, активно брати.
Да, на вечір, видно, рот прикрила. Аби оттепель була, а тут вона клювала, да?
Да.
Да, непогано, конечно, получилось надергать. Подивіться, друзі, три кілограмчики, думаю, накидали.
Давай сейчас.
І така плотва попадалася прям, ну, гарного розміру, прям не весняна, але для мармишки, для першої плотви це просто гарний, гарний результат получився. Бачите, трішки дрібнувата є і крупніша. Таким уловом я вельми задоволений. У нас буде таранка просто зачотніша, бачите?
Тебе ж не брав?
Мене брат.
Клас. Ви знаєте, друзі, доволі ще й непогано у нас вийшла риболовля. Ізначально я впирався ж у ляща. Ляща находив камерою, але, щоб ви розуміли, він... Ми тільки лунку пробив, опустив єсть, поки мармишку достаєш, він свалює. Коротше, напевно, движеться вверх по течії. А це після обід переїхали. Думаємо, густерку половимо. Проклюнулася плітка. В принципі, я вам скажу, що пліточка непоганого розміру попадалася. Ну, коротше, результат, я думаю, у нас получився просто шикарний. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.